Вовчанські хутора. Гарне таке село. Ще ця частина, слава Богу, ціла. Дався до рук. Рус, дрон гуде. Подожди. Два гарненьких красавчика. Це вівчарик геть виснажений, бідний.
Степан, тут має бути собака і кіт. Тихо.
Малесенький. Що ти? Дай нас петлею свій.
Одну секунду, Степан.
Юрченкова. Повернулися за собачкою. Є ще вон качка. Її заберемо також.
Песик, привіт.
Вовчанські хутора. Будинок. Бачу дві собаки в будинку.
Так, це у нас Вовчанські хутори, вулиця Миру, 179. Пізнавати всіх трьох. Чиї вони. Він ранений. Начебто нічого серйозного. За те, що його кинуло.
Маленька.
Собака Бім. Собака Рекс.
Хорош.
Опа. Хоч їжлика. А цього я просто заблокую зараз.
Одну собачку забрали, сам пішов. Що гуде?
Привет. Все, спасибо.
Все, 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 да.